Росіяни масово вдарили по Харкову. В місті пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів, повідомляє місцева влада. Є загиблі та постраждалі. Інформація щодо кількості уточнюється. Відомо, що ворог поцілив по транспортній інфраструктурі та одному з підрозділів комунального підприємства. Про деталі та наслідки буквально за кілька хвилин дізнаємося від Ігора Терехова, міського голови Харкова. Ми долучимо його до ефіру. А зараз з нами на прямому зв'язку мій колега Станіслав Кухарчук. Стасе, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, яка ситуація зараз у Харкові і що тобі відомо про наслідки вранішньої атаки та про постраждалих?
Вітаю, Саш. Ну, ситуація в Харкові дійсно вкрай напружена. Ось за останні кілька годин ми дійсно маємо півтора десятки прильотів. І ось на цю хвилину відомо про щонайменше чотирьох загиблих містян і ще семеро людей зазнали поранень. Варто сказати, що ось цей ракетно-бомбовий терор у Харкові від росіян має системний характер, адже місто страждає від російських обстрілів щоденно, наголошую, щоденно. Буквально вчора російська авіація завдала удару по одному з житлових кварталів міста. В результаті цієї атаки були знищені або пошкоджені десятки будівель. дванадцять людей отримали травми та поранення і, на жаль, серед них одна дитина.
Я сиділа за комп'ютером навпроти вікна і просто підіймаю голову, і на мене сипеться, вилітає вікно. Ми поклеїли бронеплівку за два тижні до цього, і вона просто врятувала мені життя. Бо ну, просто переді мною пил, якийсь вибух яскравий і, і, і все.
От ситуація по Харківській області теж вкрай напружена. Росіяни продовжують штурмувати нашу оборону в районі Липців у Вовчанську. У середмісті тривають запеклі та важкі бої. За даними поліції, в Вовчанську зараз перебуває близько ста цивільних жителів. Їх намагаються звідти е, патрульна поліція евакуювати, але ось вчора подібний рейд закінчився, на жаль, трагедією. На цих кадрах, які ви зараз бачите, російський дрон абсолютно цинічно атакував еваку... евакуаційну групу, яка рухалась за цивільними жителями Вовчанська. І в результаті цього удару загинув майор поліції Андрій Ладик, а його колега, старший лейтенант Андрій Можаровський, отримав тяжкі поранення. І ось ця московська Московські покидьки, вони ж бачили і знали те, що цей автомобіль е, їде туди за евакуацією цивільних, і все одно цілеспрямовано вдарили по ньому. Разом із тим росіяни полюють і на жителів Вовчанська, які намагаються самотужки вийти з палаючого міста. Ось на відео, яке було відзнято нещодавно дроном, видно тіла людей вздовж узбіч, які лежать з сумками, з торбочками. Вони намагались вийти, але їх цинічно вбили. Ось наша знімальна група, я та оператор Сашко Яновський, ми е, залишаємось працювати на Харківщині і впродовж цього ефіру будемо повідомляти про останні події. Олександр.
Дякуємо, Станіславе, і тобі, і Олександру. Бережіть, будь ласка, себе. Нагадаю, це був Станіслав Кухарчук з Харкова. Там зранку пролунало з десяток вибухів.